Нетипово жовте забарвлення, наче дивишся в окулярах, та важке на подих повітря. Такий дискомфорт зранку відчули абсолютно всі дніпряни.
Нормально.
Алергія сильніше відчувається на амброзію. Навіть досі, хоча повинна
У вас що?
Ну, може, трохи з'явилося.
була закінчити.
У мене немає алергії, але з'явилося. У нас же ж підприємство більше закривається в Дніпрі, тому це не так вже небезпечно.
Вже не одне десятиліття назад нас накрило пилом, пил був стовпом буквально. Тоді ми пов'язки носили.
Я повітря почистити не можу. Ну, будемо ходити, терпіти, а що ми можемо зробити? На фоні усіх негараздів я з цим готова змиритися. Головне, щоб ракети не летіли.
Шпальти інтернет-видань рясніють заголовками про пилову бурю, яка суне на Україну з Узбекистану. Однак імла, яку побачили саме дніпряни, ніщо інше, як високе запилення повітря, яке пройшло до нас з Каспію, говорять представники регіонального гідрометеоцентру.
Оскільки в Каспійській низовині сьогодні, станом на сьогодні, спостерігається пилова буря, то часточки пилу, піску піднялись високо в атмосферу. І вітер, зараз переважаючий напрямок вітру південний схід і схід, тобто вітер з цієї території переноситься на наш регіон.
Відчули таке запилення лише певні регіони країни, переважно центр та східні області.
Можна сказати, західні області, він туди не дойде, більше схід і північ України. А так, Дніпропетровщина однозначно, Дніпропетровщина, Полтавщина, Черкащина, до Києва менше дійде, до Києва і туди західніше. До речі, сьогодні там на Західній Україні, там сьогодні холодно, в Карпатах іде сніг.
На Дніпропетровщині особливо Кривий Ріг, що називається, накрило по-справжньому. Фахівці Дніпропетровського гідрометеоцентру фіксують перевищення пилу у цьому промисловому місті у рази. Це паралельно із тим, що рівень забрудненості повітря там дуже високий і без пилової бурі.
Тут такої закономірності такої немає, і якоїсь системи, досить рідкісне явище, можна сказати. Ну, до того, як був навесні Сахари, 5 років такого не було. А от пил з Каспію, ну, я принаймні не пам'ятаю, може колись і було.
Група екологів, які займаються моніторингом повітря, зафіксували це явище вночі близько першої години. Фахівці говорять, небезпечність його у тому, що частинки пилу настільки малі, що їх походження невідомо, і це суттєво може зашкодити здоров'ю.
Це дрібні частки, які ми не зважаємо навіть, що є, умовно кажучи, із чого ця частка складається. Вона сам по собі як забруднювач, вона небезпечна саме розміром. Її не може відфільтрувати, так би мовити, наша система захисна організму, і вона може без проблем потрапити в легені, в дихальну систему. Це можна порівняти, ну, ми розуміємо, що, наприклад, люди, які там раніше багато років працювали в шахтах і дихали цим пилом, вони отримували там професійні захворювання і, ну, десь зовсім умовно можна порівняти з цим.
Запиленість у місті протримається до п'ятниці, тому фахівці радять літнім людям та тим, хто має захворювання легень та дихальних шляхів, зменшити перебування на вулиці, поки не займатися спортом просто неба і вдягати маски. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.